Ви бачили на екрані голову Держкіно України Пилипа Юрійовича Іллєнка. Ось він тепер живий просто. Прошу його привітати. А його таке обалдення, тому що грошей же ж українська влада просто не шкодує на українське кіно, засипає, і Пилип Юрійович вже не знає, куди йому діватися від тих грошей, куди їх тратити. Чи це щось не так?
Ну, зараз у нас трошки більше грошей, ніж ви намалювали. І це вселяє надію. Набагато більше. І вважайте.
Так. Дорогі друзі, сьогодні, як ви знаєте, офіційне, тому що в нас, в принципі, сезон відкрився вже як місяць десь, тобто, але офіційне, і з наступного понеділка в нас практично щодня відбуватимуться прем'єри фільмів, головним чином українських, до речі, ретроспективи, наприклад, «Ілюзіон» ми оновили, і тепер новий, є люди, які люблять «Ілюзіон», наш такі вечора щомісячні, і це де показують старе класичне кіно. Тепер там новий ведучий Супненко, і він запропонує нову версію, передусім українські актори в зарубіжному класичному кіно. Так що вже, до речі, з вівторка чи з понеділка приходьте. Ну, а інформацію, хто користується інтернетом, то в першу чергу це на нашому сайті. Хто не користується, значить телефонуйте, узнавайте в інший спосіб і приходьте в кіно, прошу вас і запрошую. Ну, а все-таки, користуючись тим, що в нас в гостях Пилип Юрійович, То я би хотів вас попросити прокоментувати два слова, сказати, що ж чекає українське кіно наступного року. Тому що, ну, оцей рік минулий, який минулої осені, були весь час переживання стосовно того, що фінансування кіно з боку держави мінімалізується і все це в найближчій перспективі вимальовується дуже прикро. Як вам бачиться ця ситуація сьогодні? Наскільки вона перспективна, оптимістична чи песимістична? Прошу.
Ну, по-перше, хотів би всіх вас і себе в тому числі привітати з відкриттям нового сезону Будинку кіно, який, ну, в моєму житті дуже часто відігравав важливу роль і продовжує це робити. І по великому рахунку, якщо б не було Будинку кіно, то мене, мабуть, би теж не було. От Віктор Демерташ не дасть збрехати. От. Щодо вашого питання, то дійсно трошки ви якби там згустили фарби з цим роликом, який мені дуже сподобався. Треба було намалювати більше трошки грошей, тому що насправді відбуваються певні зміни.
Це не я згущував.
Український кінематограф сьогодні знаходиться зовсім в іншій ситуації, ніж це було, коли ми відкривали тут минулого року сезон Будинку кіно. І за цей час відбулися декілька важливих речей. По-перше, вже цього року нам вдалося відновити виробництво тих фільмів, які були заморожені, майже всіх, де це відбулося, принаймні з вини держави, бо не скрізь там держава винувата, насправді, будемо називати речі теж своїми іменами. Цього року нам вдалося домогтися збільшення, суттєвого збільшення фінансування на цей рік протягом фінансового року, і це, по-моєму, на моїй пам'яті взагалі перший такий прецедент. Це дозволить вже зараз, буквально наступного місяця, запустити чимало нових українських фільмів, в тому числі ігрових повнометражних. І тут в залі знаходяться і автори цих фільмів. І я думаю, що вже наступного року ми матимемо шанс побачити і прем'єри нових запущених фільмів, і завершених цього року стрічок. Це для нас було, мабуть, найважливіше завдання, але не менш важливо, ніж підготовка якихось структурних, системних змін.
Які наразі оформлені у законопроект, який був створений за участі широкого кола сил. Там долучилися і наші колеги з телебачення, і великі виробники фільмів, і за що я дуже вдячний, особливо спілка кінематографістів активно дуже брала участь в цьому процесі. Сьогодні цей законопроект знаходиться в парламенті, він передбачає низку важливих інструментів, які дозволять нашому кіно бути не ходити кожного року з протягнутою рукою і кожен раз пояснювати важливість існування національного кінематографу, а визначить системний підхід держави до підтримки національної кіноіндустрії. Я впевнений, що якщо ми разом будемо долучати свої сили, енергію, свою віру в позитивні зміни, ми зможемо домогтися прийняття цього законопроекту. Я всіх закликаю долучатися до цієї роботи, тому що це, повірте мені, непросто. Це, мабуть, основні речі, які визначають наш погляд у наступний рік, і успішна реалізація цих кроків, вона дасть можливість вже, я переконаний, з впевненістю дивитися у майбутнє українського кіно. І я впевнений, що майбутнє українського кіно буде таке ж саме велике, як і минуле.
Дякуємо. Дай Боже, щоб, ну, от коли 4 вересня, коли відзначали 50-річчя фільму «Тіні забутих предків», до речі, це один із головних, якби, одна з головних подій цього року, ювілей цього фільму, і президент Порошенко нарешті сказав, що кінематограф належить до сфери обороноздатності, оборони країни. Ну, правда, ще далеко не всі так думають. Ну і прем'єр-міністр теж в червні місяці на розширеному засіданні колегії Міністерства культури висунув ідею лотереї, що давайте через лотерею, тобто, бо йдеться не тільки, щоб з державної казни фінансували. Ну, тобто, словом, тут різні ідеї, про це ми не будемо зараз говорити, але відрадно те, що принаймні і влада, і громадськість зараз все-таки з більшою увагою ставляться до кіно, починають розуміти, що ну не буде кіно, тим більше, коли Росія фінансує 250 мільйонів доларів тільки в кіно, кінотеатральне, то ви розумієте, як ми виглядаємо своїми там 10 мільйонами сьогодні доларів. От, так що мізки трошки вирівнюються, можливо, так що дай Боже. Дякую, пане Пилипе. А зараз я хочу сказати, що ще В одне з подій минулого року теж, яке продовжується цього року, це створення нового кінотеатру, хоча це кінотеатр старий імені Чапаєва, знаєте, на Львівській площі, якому тепер повернуто стару назву «Ліра», і це кінотеатр українського кіно. Я прошу, хто цього не знає чи хто там не був, звернути на це увагу. Я дуже вдячний Київкіно, Ларисі Зубенко. Ну і наша спілка до цього приклалася, і прошу, там справді йдуть кожного дня, крім одного з днів, кожного дня йдуть практично кожного дня українські фільми. Старі, нові, ну, здебільшого нові. Так що приходьте, ну а зараз ви побачите ролик невеликий, присвячений цьому кінотеатру, а потім на сцену вийде музичний квінтет мідних духових інструментів «Кул Брас», Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського, ну або консерваторія в старому розумінні. От. Ну, а потім я повернусь на цю сцену разом уже із генеральним продюсером 1+1 Олександром Ткаченком, і відбудеться вже прем'єрний показ і представлення фільму, який в другій частині. Спасибі. Отже, дивимося зараз ролик цей, присвячений кінотеатру «Ліра» і квінтет «Кул Брас». Дякую, пане Юрію.
Ми не будемо затримувати тоді час і ми вам бажаємо гарного перегляду. І ми дуже дякуємо, що ви нас запросили сьогодні прийняти участь в цьому великому святі. Дуже вам дякую.
Я з приємністю запрошую на сцену Олександра Ткаченка, генерального продюсера, керівника 1+1 Медіа. Прошу, пане Олександре, дякую за те, що ви прийшли на цей вечір. І одразу
Я вам щиро вдячний, тому що не сподівався на концерт.
так, це ваша честь. І всі, хто зробив фільм, який ми через кілька хвилин матимемо змогу подивитися. Ну і ви знаєте, мабуть, що зовсім недавно 1+1 відзначало 20-річчя в 95-му році. Цей канал тоді почав свою історію. І, до речі, пан Олександр там буквально через рік влилися в цей колектив, да? Десь так, що ви, по суті, вся ця історія пов'язана із вами. І дозвольте від вашого імені привітати і пана Олександра, і весь колектив 1+1 Медіа, тобто це вже не тільки 1+1, а там і 2 плюс 2 і так далі. От, і побажати вам, щоб Благополуччя і любові, і любові глядацької, тому що від глядацької любові в телевізійників, звичайно, багато що залежить, ще більше, ніж в кінотеатральної. Пане Олександре, ну, кілька, користуючись тим, що ви на цій сцені, я хочу поставити вам кілька запитань. Перше, от ця ситуація, яка зараз з виробництвом телесеріалів. Кілька телеканалів ініціювали, створили таку групу, яка називається «Кінокраїна». Вони запропонували і поправки в законопроекти, закон про кіно і інше, і запропонували з державою ділити внески в виробництво телесеріалів і інші проекти. Наскільки я розумію, 1+1 не увійшло в кінокраїну. Чому, які стосунки і які ваші плани найближчі щодо виробництва телесеріалів?
Я, по-перше, два слова про фільм.
Так, ні, про фільм, ні, про фільми викличемо актрису тоді вже.
Потім. Добре. Но все одно я хотів би тільки сказати, що 12 листопада фільм виходить в прокат в Україні.
Да. Так.
Ми горді тим, що фільм здобув приз в Одесі. Він був у фестивалі в Карлових Варах в Торонто. І я радий, що разом з Євою працював над трьома стрічками і міг подивитися з Євою Нейман, з режисером фільму, як видозмінювався її почерк протягом цих років. Це хотілося обов'язково сказати з цієї сцени. Стосовно кінокраїни, ми підтримуємо на загал їхні ініціативи, але не хотіли входити, оскільки деякі члени цієї ініціативи, у нас викликають питання стосовно того, чи ми хотіли б сидіти разом з ними за одним столом, але самі ініціативи, самі ідеї ми підтримуємо. Коли законопроект був поданий до Верховної Ради, виявилося, що він вже не перший, там є ще інший законопроект на сьогоднішній момент від Миколи Княжицького. І зараз іде дискусія, чий законопроект буде перший, а чий другий, і що з того вийде, тому що там є суттєві відмінності з того, на чому робиться акцент. Тому що в нашому випадку робиться акцент на податкових пільгах, на можливості співпраці з зарубіжними країнами. А в законопроекті у Миколи мова йде про акцептацію доходів від продажу лотерей для використання її в фінансуванні кіновиробництва в Україні. Трошки різні підходи, тому зараз іде така дискусія.
Зрозуміло. Ви з Євою Нейман, режисеркою фільму, який ви зараз побачите, це вже третя поспіль, якщо я не помиляюсь, ваша робота спільна, ваша як продюсера і як режисерки.
Третє, так.
Чому Єва Нейман і що саме в її баченні світу, в її стилістиці, в її мистецьких уподобаннях Ну, що зумовило ваш інтерес як продюсера? Тим більше, що фільми, які вона робить, все-таки це, так сказати, авторське кіно, і воно якби навряд чи, значить, призначене для того, щоб значить, такі великі грошові потоки опановувати. Да? Ну, ви як продюсер, тим не менше, займаєтеся, працюєте з нею саме.
З Євою нас, да, з Євою нас в кіношному стилі поженіла Одеська кіностудія. І коли я вперше побачив її сценарій фільму «У ріки», а потім і «Будиночок з башенкою», зрозумів, що щось нас таке поєднує, окрім Одеси, очевидно, якесь спільне бачення світу. І крім того, їй зручно зі мною, тому що я продюсер, я не втручаюсь в безпосередню її роботу. І якось таке зараз...
Продюсери, як правило, втручаються.
Ні, в даному випадку їй зручно, тому ми, можливо, така співпраця триває так багато років. Я радий з тим, що її другий фільм здобув приз в Карлових Варах. І дійсно цікаво було дивитися, як змінюється режисер, його стилістика впродовж цих років. Мені подобається з нею працювати.
Так, дякую. Ну, а зараз ви залишаєтесь, а ми...
Я ще одне слово теж хотів сказати з приводу серіалів, теж невеличке оголошення.
Так.
Починаючи з весни наступного року, буквально з лютого, вперше на 1+1 буде весь сезон серіалів, зроблених в Україні, Made in Ukraine. 1+1 нашими партнерами, колегами в Україні. Ми давно готувалися до цієї події і сподіваємося, що витримаємо цей темп і впродовж і осені, і наступних років. Це дійсно з точки зору індустрії, кіноіндустрії, телевізійних серіалів індустрії надзвичайно важлива подія. Вперше український глядач, починаючи з лютого, закінчуючи груднем місяцем, буде дивитися виключно український серіал. Дякую.
Ну, прекрасно, ми вітаємо. А тепер безпосередньо вже до фільму я хочу запросити на сцену двох актрис, які знімалися в цій картині. Це Віталіна Бублій, актриса молодого театру. Так. І Мілена Цибульська. Так. Так, прошу.
Я перепрошую, я Віталіна Біблів, актриса театру «Золоті ворота».
Ой. Так. Але я бачив вас в молодому театрі.
Молодому так. Молодому так.
Так що не відрікайтесь. До речі, в прекрасній виставі я її бачив.
Я не Сталкери, приходьте до нас.
Сталкер. Приходьте, прекрасна вистава. Так, будь ласка.
І це виконавиця одної з головних ролей Мілена Цибульська, вона зіграла молоду Бузю. От, собственно говоря, скільки тобі рочків?
13, було 12, коли вона не має відношення до кіно, це був її дебют. Давайте її привітаємо з цим прекрасним дебютом. Мені ще сказати, чи будете запитувати?
Про фільм скажіть.
Про фільм. Фільм чудовий. Я дуже щаслива за вас, що ви його сьогодні побачите. Це прекрасна художня історія. Мені дуже пощастило, що я мала змогу працювати над таким матеріалом. І я щаслива актриса, тому що я працюю вже другу картину з Євою Нейман. От. Дай Бог усім!
Мне тоже очень понравилось сниматься в этом фильме. Я очень рада, что это украинский именно, что мы сейчас здесь находимся.
До речі, в залі батьки Мілени, так що давайте їх поздоровимо, що в них така дочка прекрасна.
Ми бажаємо всім приємного перегляду і якщо хочете, поспілкуємося потім десь там.
Отже, дорогі друзі, фільм Єви Нейман за прозою Шолома Алейхема і слухайте цю картину. Я вітаю вас з відкриттям нового сезону Будинку кіно і оголошую відкритим. Ура! І ще раз, ми вас любимо і без вас будинку кіно не буде, тому це будинок кінематографістів, це будинок кіноманів, всіх, хто любить кіно. Кіно безсмертне, Україна безсмертна. Будьмо! Спасибі!
Замок, дворец. Я принц, Буся принцесса, а мама королева.
Тихо.